Квіточка, скільки время вже?
Ну, так як учора.
<laughs> Скільки, каже.
Так точно в це саме время.
Диви на цю квіточку. Скільки, моя рідна?
Жо, балдею. О, сорок п'ять восьмого.
Це ми вже приїхали в живу воду.
дев'ятнадцять сорок.
Я вам хочу сказати, дивіться, яка тут тиша. Зараз йдемо, квіточка. Ага, в беседці, он хтось жарить шашличок. Пожалуйста, бачите, беседочка сьогодні зайнята. Зараз я вам таку, знаєте, зроблю міні-міні екскурсію.
Диви, диви.
Квіточка. Да, це камінці, їх треба терти, квіточка. Це проходу до річки немає. Так, мої рідненькі, подивіться, як тут все зелено, красиво. Дуже. Ми спускаємося вниз по брусчаточці з вами. Тут завжди є люди, правда, в Роми забито все, тому що це дійсно круто, дівчатка. Жива вода. Дивись, сіла під цю тополю. Що з тобою? Квіточка, ти що таке? Ти що Макдо... Квіточка Макдональдса переїла? Що таке?
Да, да.
А ти взяла з собою? Дивись, дивись.
Конечно, диви, Макдональдс.
М, Костік, суп, каже, вара, квіточка.
Ну що? Да. А квіточка тут у Макдональдсі.
Ну, а що, зайчик? Слухай, квітулечка, ти красуня моя.
Спасибо.
Пошли.
Спасибо.
Попросити тебе? Встань, будь ласка. Встань бігом. От квіточка. Лялечка, давай ставимо так, мої хороші. Йдемте туди, зробимо таку вам міні-екскурсію.
Кусочки. Ну.
Та ні, в Роми взагалі красиво тут. Дівчатка, що стоїть хлопці?
Наша фотосйомка вчорашня.
Де?
Ну як той наш той, що в людей ото в нас там. Як так?
Що таке з тобою?
Селфі, селфі наше, селфі наше на місці.
А, дручки. Добрий день.
Добрий день.
<laughs>
Світулечка, наконец я вас тут ловила, бо в магазині.
Та бачите?
Конечно.
Добрий день. Ви відпочиваєте, так?
Добре.
Да?
Да, бо моя дочка за вами в Одесі не попала до вас.
Ні, а на що нам Одесу? Ми в Яремчі зустрілись, правильно?
Ну, да, в в Одесі каже, я хотіла до Світулі попасти, не попала.
Ну, а тут Світуля приїхала до вас, да? Що, ми фотографуємося?
Так, ну да.
Сто процентів.
Конечно.
Добрий вечір.
А як ви,
Добрий вечір.
Ви так собі про...
Світла, ну як ви?
Трудяжечка, все, все пізніше і пізніше. Ну,
Да, сьогодні чуть, ну нічого. Трошки, знаєте, воно е, життя в Яремчі починається після шести.
Да.
Да, да, да.
пізно, да, люди сплять.
Ви трошки прогулялися, да?
Ну, це ж горох. Так.
Умнички, хорошого вам вечора.
Прогуляли.
В магазин забігли до вас.
Дякую.
У вас там людей було фотографуючих, любителей.
Да. Та ви що, давайте, робимо фото. Все, пошли. Що з тобою таке? Що, точно, що таке, квіточка? Так, мої хорошенькі, давайте, Світулечка завтра вийде. Я вам хочу зробити напоминалочку про живу воду. Значить, дивіться, жива вода, вона творить чудеса. До речі, жіночка, яка тут відпочиває, вона каже, я тільки до камня ходила. Я кажу, ні, тут ще потрібно пити водичку, вода йде джерельна. Дівчатка, ми навіть миємося джерельною водою. Хочу вам сказати, що на сьогоднішню секунду всі номера зайняті. Тут дійсно у Роми такий, знаєте, завжди поток. По-перше, жива вода знаходиться три кілометри від центра, да, від магазинчика нашого. По-друге, тут тиша. Вроді би наверху траса, але внизу тишина. Ще хочу вам сказати, дівчатка мої, от ви знаєте, от я дивлюся так от Яремчу, от яке красиве місто. Ви знаєте, Яремче – це коридорчик. Куди б ми з вами не їхали, допустим, чи в Буковель, чи у Франківськ, ми проїжджаємо через Яремчу. Що ти смієшся? А?
Тішуся тобою.
Чого?
Ну, свіжий воздух, природа.
Що з тобою таке?
Квіточка, пошли.
Чоловік, чоловік костюмчик передав, я ж така доволь.
Це що ти так, він тебе насмішив?
Насмішив мене, да, да.
Моя пошла. Ходи сюди, що ти стала зала? Ходи за мною. Ходи, ходи, ходи. Ходи, бо ти сміхучка на тебе сьогодні напала, якась, я не знаю. Що ти смішне таке є? Дивіться, значить, це наша фотозона, Квіточка, покажи. Там, де циганка Таро була. Це хто була селфі-палка наша?
Да, да.
Дивіться, значить, ми зараз йдемо з вами. Тут в Роми є два чани. Значить, є бесідочки, в які ви можете пожарити шашличок, відпочити. Є два чани. Оцей чан, де ми йдемо, він іде дуже великий. І з нього прямо тут є і басейн, я показую. Ходи, Квіточка, до мене. Це теж немаловажно. Є такі, знаєте, готелі, гостиниці, де можна просто побути там, і там немає чана. А в живої воді чан є. Це колесо фортуни, його треба завжди покрутити. Йдемте зі мною. Плюс тут є камінь. Я думала, хтось є, іди сюди, Квіточка. А тут нікого нема, дивіться. Тут іде великий чан, от великий чан. Тут є басейн, але зразу з цього чана є дверка і можна прямо побігти в річку. Тут дуже хорошо. Ага, світу нема, лампочку. Виход в річку. Можете туди йти, ну, зразу пригати, це дуже круто. Йдемте з вами, Танюшка, йдемо, знаєш, йдемо з тобою, зайчик, понизу. Йдемо, моя квіточка. Сміхунчик. Йдемте понизу. Ага, що ми підемо понизу? А, тут баня, тут велика дуже баня. Йдемо, квіточка, я покажу, що вона відкрита. Так, Санюшка, ти до мене. Значить, дивіться, тут іде велика баня. Квіточка, лапочка приїде, дивись. Підеш з ним в баню, бач? Баня. Шляпи, йдемте сюди. Столики, тут дуже круто. Ну, от що круто, то круто. Тут є абсолютно все. Зараз ми з вами таку зробимо міні, міні-екскурсію. Квіточка, дивись, зайди туди, подивись, що там. Тут дуже класно. Це така парілочка, знаєте, там ви собі топіть. Все, що ви хочете, все робіть. Камінь, підкидайте, уголь. І дуже-дуже класно. Дівчатки, це все жива вода. Яремча. Так, Квітуля. Ідемо, хоч би не забути, де виключити світ. Проходь, моя рідна, туди. Давай, проходь туди. Йдемо з тобою. Понизу підемо. Виходь, моя рідна. Так, закриваємо двері. Закриваємо. Кроме дійсно, ви знаєте, тут я вам хочу сказати, що жива вода, вона дійсно творить чудеса. Ми зараз з вами, так, я вам показала тут. Зараз ми, Танюшка, йдемо з тобою вниз акуратненько до річки. Да? Йдемте, дивіться, виход іде прямо до річки. Всі номера, це немаловажно, всі номера виходять на смереки. Ви знаєте, що зараз сезон, ви, коли осінню сезон дощів, да? І оця влага, яка є на смереках, дивіться, от я, допустим, тут.
Я взагалі не захрипша, не хриплю. Сплю, я вам говорю, мама не говорю, чесно, я дуже хорошо сплю. Дивіться, всі номера виходять на річку, на смереки. Тут дуже круто. Туди далі, туди я вам вже показувала, там ще один є чан. І так от ці всі номера, вони йдуть попід річку. Ідемо, Квітулечка, вперед з тобою. Зайчик, дивись під ножки. Давай, давай, телефончик. Давай, бо щоб під ножки дивись, бо щоб ти не впала. Так, пошли, моя рідненька. Квітулечка, давай, біжи до річки. То ми були коло камня з тобою, зараз ми йдемо просто.
Тоже камінь, да?
Ні, зайчик, камінь он до, диви, Квітулечка. Вон до камінь, мої хороші, бачите? От ось о камінь, от камінь, бачите, це камінь. Дивіться, всі номера, всі номера живої води виходять на річку і на смереки. Там беседочка, тут дуже класно. Не то, що тут такий чистий воздух, тут дуже хорошо, чесно, жива вода в Яремча, вона творить чудеса. Всі номера. Туди є зелений домик, дивіться, аж туди далі, бачите? Зелений домик, це теж. Щас, щас, щас. Я вам покажу зелений домик напротив камня. Ви знаєте, приїжджають люди і по двоє-троє суток прям живуть під тим камнем. Це дорого стоїть. Плюс тут джерельна водичка, якою ви навіть миєтеся. А утром стакан джерельної води, він творить. Ой, в бані не виключила світ, зараз піду виключу світ ще. Так що отака тут, мої хорошенькі, красота. Цей шум річки, тут кроме шума річки і запаха смерек. Танюшка, да, возле водички хорошо? Так, тут треба йти так более акуратненько, бо... Ой!
Ну, камінці розплачені, сюди не перейдеш.
Де?
По камінцьові, понимаєш?
Тут вообще диви, як все.
Не перейдеш.
Угу. Тут дуже круто, чесно. От дівчатка, хлопчики, ви коли прийдете, приїдете в Яремчу, прийдете в живу воду, це, це, це стоїть. Тут дуже круто. Подивіться, як тут красиво.
Так.
Подивіться, от жива вода, вся жива вода у вас на ладоні. Дивіться, зелений домик, нові домики, любий е, номер виходить на воду, на смереки. І така тут тишина. Тут, кроме річки і кроме смерек, більше нічого не дивиться. Боже, дивіться, як вона бурлить. Я взагалі люблю дивитися на водичку. Між прочим, водичка, вона весь негатив у нас забирає. Що мої красотулечки, мої ріднулечки, хлопчики мої та дівчатка. Це дійсно, це не то, що я там, да, реклама, не реклама. Ви знаєте, що я завжди показую то, що я носю, що я, де я ходжу, що я їм. Якщо воно мені подобається, воно мені подобається. Я вже, це, по-моєму, четвертий рік, при, четвертий чи третій рік я не приїжджаю в живу воду. Перший раз я приїхала на день рождения, ви знаєте, з тих пір, я хочу сказати, що я з Романом і з Ларисою, це вже ми прям дружимо, от просто друзі. Мама моя з тьоть Валею тут була, Вовка був. Ви знаєте, просто це люди, от до- хто приїжджає до Романа і Лариси, от це всі вже, знаєте, стає як дружня, дружня сім'я, чесно. Тут не, не було, я ще ні одного отзыва не почула, щоб щось тут було не то. Ну, що нам потрібно для відпочинку? Постіль, душ, кондиціонер, і, ну, і більше нічого. От для мене, мені що, мені головне, щоб був би кондиціонер, душ і де переспати. Правильно, ми приїжджаємо на відпочинок. Приїжджаємо, по-перше, зараз гриби. Можна йти, собирати гриби, але знати з ким. Так що, мої ріднулечки, Е, жива вода, вона творить чудеса в Яремчі. Ножка, що ти мочила ножки? Боже, так класно. Сумка там, ноги тут, тапочки тут. Дуже красиво. Жива вода, вона, звісно, творить чудеса. Що, квітулечка?
Та вода прямо аж дно, диви.
Вода прозрачна, да?
Так, конечно.
Вода дуже прозрачна, тому що дощів не було, бач? Вода така, дивіться, яка чиста. І це все, мої хороші, в живої воді. Спустилися з номера.